Ніде у світі немає такого степу, як в Україні, прекрасного гранітного степу. Він ховає чимало казкових місцин. Їх називають місцями сили, але через бездоріжжя та віддаленість ці місця ще й досі маловідомі широкому загалу. Ми розкажемо вам про п'ять найкращих і найбільш таємничих куточків українського степу. Дивіться далі. Слава Україні! Це канал Україна Інкогніта і я, Роман Маленков. Тут ми говоримо про відомі, маловідомі та й геть незнані сторінки історії України та її краєзнавства. Наше завдання – просвітництво без стереотипів. Підпишіться на наш канал, поставте лайк і тисніть на дзвоника. Цим ви допоможете не лише нам, а всьому українському Ютубу. Український кристалічний щит – головна тектонічна структура України. Він простягнувся із північного заходу, із Рівненської області, на південний схід до Азовського моря на тисячу кілометрів. І саме з ним пов'язані найефектніші природні пам'ятки рівнинної території України. Серед них і маловідоме урочище із назвою Каскади, яке розташоване на південь від села Злинка на Кропивниччині. До цієї казкової пам'ятки веде ґрунтова польова дорога. Урочище Каскади – це масивні виходи кристалічного фундаменту, відшліфовані льодовиком та водою. Неймовірна велич, хоч це пам'ятка природи лише місцевого значення. Розташована ця пам'ятка на річці Буки, не плутайте із каньйоном у Буках на гірському Тікичі. Місцеві мешканці розповідають чимало цікавого про каскади, зокрема про назви скель – собака, цицька, тещин язик, про затоплені печери, про ендемічні рідкісні рослини, про глибочезний колодязь у граніті під водоспадом, який намагалися виміряти, але не змогли. Проволока мала в довжину всього двадцять два метри. Відповідно, колодязь є ще глибшим. Дехто із дослідників, а також шукачі місць сили, ну а ще шамани та екстрасенси, припускають, що печери, які розташовані зі сторони ставка і затоплені водою, а також величезні пласкі гранітні брили, могли виконувати ще за тисячу років до нової ери функції скіфського святилища. Хто зна, місцевість тут дійсно якась містична, особливо враховуючи, що це степ. Урочище Монастирище розташоване в Кропивницькому районі Кіровоградської області, недалеко від села Інгульське. До Інгульського від Устинівки така собі поганенька асфальтна дорога, до Монастирища від Інгульського ґрунтовка. Тому їхати в дощову погоду буде проблематично. Ландшафтний заказник Монастирище – шматок каменистої заплави річки Інгул, де між двома рукавами, старим і новим руслом, утворився високий острів Пагорб. Високі скелясті береги стрімко оточують острів, формуючи неповторний ландшафт, подібного до якого в Україні більше немає.
Місто сили, сказали б фанати міст сили. Дослідники сходяться на тому, що у різні часи тут було язичницьке капище та святилище. А ще монастирище називають українським Стоунхенджем. Кам'яний острів ніби складений із величезних брил. Тут багато розломів, щілин, невеликих гротів, але петрогліфів археологи не виявили, а може, їх ніхто і не шукав. Старе русло Інгулу майже повністю пересохло, тому впритул до острова під'їжджають місцеві шанувальники прекрасного, розкладають навколо свої рядна та їжу, палять вогнища і п'ють алкоголь. дванадцять мільйонів років тому Сарматське море, яке тоді займало територію Чорного, Азовського, Каспійського морів та українських степів, сформувало значні піщані відклади. Пізніше море пішло, до піщаних відкладів додалися червоно-бурі глини, насичені залізом та марганцем. Ще пізніше, коли танув Дніпровський льодовик, давня долина річки Молочної наповнилася водою і вимила пісковиковий моноліт, який з часом потріскався, утворивши тисячі плит. Так з'явилася кам'яна могила. Гроти та печери, які утворилися між плитами, виявилися дуже зручними для давньої людини. Щоб жити тривалий час, тут було небагато місця. А от для обрядових та культових потреб кращого місця для святилища годі й шукати. Багато людей вважають кам'яну могилу місцем сили і кажуть, що вона заряджає енергією. Сюди приїжджають представники різних біоенергетичних напрямків. Сюди приїжджав тибетський лама, відмічаючи особливий тутешній зв'язок між земною природою і космосом. Кам'яна могила має площу півтора гектари і складається з окремих кам'яних блоків. Їх близько трьох тисяч. Між блоками є достатньо великі щілини та печери, які нині засипані піском. На стінах печер та гротів збереглися понад тисячу петрогліфів, наскельних малюнків. Кам'яна могила відноситься до чудес України. Це один із найбільших мегалітичних храмів у світі, але нині, на жаль, це окупована росіянами територія Запорізької області. Актовський каньйон – одна із найбільш атрактивних та красивих природних пам'яток України. Насправді це не зовсім каньйон, це скеляста долина річки Мертвовод, борти якої сформувалися у вигляді химерних навалів каміння та високих скель. Каньйон є частиною Вознесенського гранітного масиву, входить у межі Національного природного парку Бузький Гард. Традиційно Актовський каньйон включають у різноманітні топи чудес України. Він має довжину кілька кілометрів і лежить за селом Актове. Вгору за течією від Актовського розташований Петропавлівський каньйон, а нижче Арбузинський, які часто називають складовими частинами однієї системи – Актовського каньйону. Річка, яка протікає дном каньйону, називається Мертвовод, мертва вода чи вода мертвих. Згідно із дуже давніми легендами, вважається, що ця річка була священною для скіфів, і вони відправляли по ній в останню путь своїх померлих царів.
А козаки-характерники могли між скелями каньйону перетворюватися на тварин. А ще тут ще й досі блукають привиди козаків та яничарів, які билися насмерть в долині Мертвоводу. Каньйон – вічна домівка мертвих душ. Актівський, Арбузинський та Петропавлівський каньйони, які нині все частіше об'єднують в один, мають кілька загатних озер, біля яких влітку традиційно дуже людно. Там купаються і засмагають, порушуючи природну ідилію каменю і води. Кам'яні могили не варто плутати із кам'яною могилою. Це неймовірний заповідник в Донецькій області, нині, на жаль, окупований Росією. Казкове місце достойне будь-яких епітетів, одна із найкращих природних пам'яток України. Заповідник Кам'яні могили є частиною українського степового заповідника і має площу близько чотирьохсот гектарів. Це велика інтрузія, яка складається із двох пасм і п'яти основних вершин. Татари називали цю місцевість Бешташ – п'ять гір. Південна, панорама, гостра, витязь і жаба. Є також менші вершини – скорблена вдова, ворота сонця, ведмедиця з ведмежатами, динозавр. Урочище Кам'яні могили – це гірська країна в мініатюрі. Контраст її із навколишніми степами вражаючий. Величні та монументальні скелі тут всюди. Природні скульптури і витвори з каменю, які сприймаються як фантазії художників, є й невеликі гроти. Згідно із переказами, козаки-характерники бували в цій місцині, щоб заряджатись енергією. А ще існує легенда, що колись на місці цих гір стояло велике місто зі своїм королівством. Але злий чаклун зачарував його. Існує якийсь спосіб розчаклувати кам'яні могили. Напевне, він називається Збройні сили України. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайк і тисніть на дзвоника. Цим ви допоможете не лише каналу, а й усьому українському ютубу.